Незабаром, а саме у День прапора, що ми святкуємо 23 серпня, у столиці пройде благодійний музичний фестиваль, і всі кошти з нього передадуть на потреби Сил оборони України. Дуже цікавий лайнап цього фестивалю, він такий вельми строкатий. Тут вам і знані та такі маститі вже мегагаличани та «Мертвий півень», або, приміром, відносно молодий колектив «Хлібороб», або співачка Лелека. І також, що цікаво, найцікавіше для мене особисто, це те, що фест відбудеться ще й в співпраці з іншим фестивалем, фестивалем колективів народної музики «Два кольори». Це така теж певна та тяглість, зв'язок поколінь. І ми нині маємо змогу поспілкуватися із співзасновницею і комунікаційницею фонду Musicians Defend Ukraine. Її звати Катерина Войчук-Базака. Саме цей фонд відіграє одну з ключових ролей у тому, щоб стався фестиваль. Тож поговоримо про все це наступні півгодинки. Катерино, я вас вітаю.
Доброго дня.
А от, власне, я вже розповіла про те, що симбіоз буде вельми цікавий та й строкатий. І от, мабуть, і хочеться і у вас запитати, як підтягувалися всі ці деталі <laughs> для того, щоб утворився такий фестиваль.
Насправді до самої організації фестивалю і підбору лайнапу наш фонд і наша команда безпосередньої участі не брала, хоча ми допомагали, і частина гуртів, які будуть виступати, три, тобто там якийсь відсоток, 15% фестивалю, ці гурти працюють дуже тісно із нашим фондом давно. А ми тут більше відіграємо таку роль інформаційної підтримки фестивалю і дуже вдячні загалом організаторам і гуртам, які в такий час, коли робити масштабні музичні події і важко, і не завжди є на часі і доречно, вони вирішили всі 100% прибутку від квитків фестивалю передати на потреби фонду і потреби військовим, яким ми допомагаємо. А ми, власне, допомагаємо військовим музикантам, які припинили свою творчу діяльність і зараз перебувають в силах оборони. І от це такий ще подвійний символізм того, що з одного боку, як ви вже казали, поєднання сучасної музики, актуальної і народних колективів. Потім не можна не відзначити те, що фестиваль в День прапора українського, і він має символіку червоно-чорну, що теж такий символізм. Ну і з іншого боку, музиканти, які зараз мають змогу займатися творчою діяльністю, вони підтримують тих, хто такої змоги зараз не має, і допомагають нам закуповувати речі на фронт.
Так, власне, якщо говорити про діяльність фонду, то у вас на сайті можна переглянути, кому ви вже встигли допомогти та чим ви займаєтеся. І, власне, от фонд допомагав Женя Галич, це фронтмен гурту «О.Торвальд», Павло Вишебаба, а співачка Стасік. Ну, власне, ви можете переглянути все-все. І розкажіть, будь ласка, можливо, зараз, які є найактуальніші запити, потреби, що потребує найбільшої уваги, фокусу?
Насправді хотілося б перш за все зазначити, що потребує уваги, в принципі, сама діяльність фонду щоденна. Тож ми щодня отримуємо запити, і через нашу специфіку, те, що ми такий спільнотний фонд, тобто музиканти для музикантів, то ми отримуємо основний прибуток якраз, ну не прибуток, а основні донати якраз з прибутку від музичних подій і музичних якихось і культурних загалом івентів. І через це, що події самі мають сезонність деяку, переважно більшість там концертів відбувається восени або навесні, то якраз от в цей літній період наш фонд завжди просідає, бо тут відбуваються великі фестивалі, які партнеряться з великими фондами, що надзвичайно важливо і підтримує якраз системну підтримку війська.
Да. Угу.
Але ми в цей період якраз недоотримуємо донатів і стараємося закривати меншу, ну, стараємося, але закриваємо меншу кількість потреб і запитів. І якраз завдяки фестивалю там «Два кольори» і кільком партнерським подіям там в Тернополі, Києві, в Харкові, загалом в інших містах, ми маємо можливість хоча б якось підтримувати діяльність фонду. Якщо говорити про найактуальніші потреби, то ми зараз, от ви зачитали там таких вже більш-менш відомих музикантів і музичних діячів, які зазначені в нас на сайті.
Угу.
Зараз така пішла тенденція, що все більше і більше інді-музикантів з малих гуртів і загалом із якихось невеличких музичних проєктів не дуже відомих приєднуються до Сил оборони, і кількість, ну, загалом мобілізованих збільшується в оточенні в музичному середовищі. Того запитів в нас все більше і більше. Останні такі великі, мабуть, запити – це від барабанника гурту «Божевіла», який зараз служить в взводі перехоплювачів БПЛА, і ми йому вже кілька разів, кількома такими хвилями закуповували FPV-дрони зенітні. І бачимо, як швидко музиканти, які змінюють фах там буквально за півроку, стають надзвичайно ефективними на фронті. І ми стараємося звертати увагу в першу чергу на ті підрозділи, ті якісь маленькі взводи і роти, в яких є музиканти і які саме працюють на ефективність. Тобто ми відбираємо теж, кому допомагати в першу чергу, і не забезпечуємо там умовно всіх, хто до нас звертається. Ми все-таки вибираємо тих, хто може ці кошти і цю допомогу використати найбільш ефективно. От якраз Андрій є одним із таких. І круто, що частина лайнапу фестивалю «Два кольори», частина музикантів, які в лайнапі, вони знайомі з Андрієм, і тобто вони, йдучи, готуючи цю музичну програму, йдучи виступати на фестиваль, вони знають, куди підуть ті гроші, які вони допомогли залучити. От, із таких запитів ще ми зараз отримуємо багато запитів від менеджерів культурних і музичних, які приєднались до війська. Зокрема, там у нас є Микита Козачинський, який з Дніпра, який співзасновник клубу «Модуль», і загалом був таким, був в осередку розвитку музичної незалежної сцени і культури загалом в Дніпрі. Зараз він вже кілька років в війську, і він займається облаштуванням навчального центру, де навчає операторів FPV-дронів, загалом БПЛА. І от від них теж поступають регулярно запити по якомусь забезпеченню. Там їм треба чи тренувальні дрони, чи якась техніка, чи зв'язок. І ми намагаємося оперативно теж закривати, бо їхні запити, вони такі теж комплексні, і забезпечивши там один запит, ми розуміємо, що ми впливаємо на розвиток одразу там десятків, а то й сотень військовослужбовців, які можуть пройти це навчання, і теж спрямовуємо кошти на ефективність, перш за все.
Я от вас слухала і зрозуміла таку річ, що інді-музика – це, в принципі, така вразлива категорія, вразлива, але дуже необхідна для нашої музикальної, музичної архітектури, і що інді-музиканти, в принципі, потребують такої підтримки, видимості і медійної, і фінансової, і майданчикової, різної. А загалом от стало цікаво, фонд було створено вже саме під час повномасштабного вторгнення, щоб підтримувати військових, чи просто з підтримки інді-музикантів перекваліфікувалися?
Фонд був створений в квітні 2022 року, але всі співзасновники і працівники фонду є давно в музичній сфері, саме в сфері інді-музики. Це ми з моїм чоловіком, засновником агенції музичної «Контрабас Промо», це Леся Комодада, який з Тернополя, засновник студії «Шпиталь Рекордс», він теж бував у вас на радіо вже.
І це на початку співзасновниками фонду були також учасники гурту Love and Joy, а зараз з нами працюють команда гурту «Леді Афіна». І от нещодавно Михайло, фронтмен цього гурту, приєднався до Азову. І теж він спочатку був менеджером із закупівель у нас, а тепер він один із тих, хто отримує допомогу від фонду на його потреби його бригади. Тобто виник фонд як реакція на повномасштабне вторгнення, і якраз через те, що ми побачили, що в нашому оточенні наші друзі і колеги, вони припиняють творчу діяльність, ідуть служити, обирають цей шлях. І на той момент ще не було такої можливості, не було розуміння, чим ми можемо бути корисні. Було навпаки таке розчарування загалом в своїй діяльності і нерозуміння, чи музика і загалом культура може бути потрібна, і чим нам надалі займатися. Того ми так синхронізувалися, об'єднали свої зусилля і почали запускати фандрейзингові кампанії в Україні і за кордоном на початку. Дуже багато працювали. І почали самі писати тим музикантам, які приєднуються до війська, і питати, які в них є потреби. Тоді забезпечення війська було більш стихійне, ніж зараз, і ми розуміли, що навіть хочеться бути корисним навіть якимось малесенькими внесками своїми. Ми закуповували тоді тактичний одяг, якийсь зимовий одяг, обігрівачі або якісь зарядні станції, бо на початку в нас не було ніякої експертизи, ніякої кваліфікації в тому, які техніку, яку і загалом військове якесь спеціального призначення обладнання, як купувати. Зараз вже ми розвиваємося із кожним роком, у нас є вже кілька сталих закордонних партнерств, це теж музичні компанії, музичні організації із-за кордону і фестивалі, які нам донатять щорічно якусь суму коштів, на яку ми можемо закупляти певні види товарів. Крім того, у нас є експерти всередині команди, Михайло, наприклад, про якого я згадувала, який вже мобілізувався, він паралельно працював у фонді «Сміливі відновлювати», і він розумів специфіку загалом, як роботи із там закордонними грантодавцями, які нам давали кошти, так само і вивчив за кілька років специфіку цього військового обладнання і специфікації всі і так далі. І ще зараз у нас теж працює Ольга Опекан, яка паралельно є менеджеркою в фонді Сергія Притули, і вона теж об'єднала цю свою експертизу і допомагає паралельно обом фондам, тому що вона є теж і в музичній індустрії, і сильна як менеджерка і розуміє потреби загалом фронту, того ми заручилися не тільки такими як власними аматорськими бажаннями допомогти, а й сильними людьми в команді, які розбираються, які можуть допомогти більш прискіпливо на запити відповісти. Ну і відсіяти те, що може часом бувають такі запити, де видно, що музиканти просять допомоги, але вони не до кінця розбираються, який саме вид дронів є ефективним, або які саме там моделі якоїсь техніки. І в таких випадках оця знання ці і навички наших менеджерів закупівель стають дуже сильно в пригоді.
Ви згадали про контрабас, до якого ви теж дотичні, і я розумію, що от до вас, як до людини, яка дуже вкорінена в тему музичної індустрії, варто запитати про спільноту. На ваш погляд, за роки повномасштабної війни, як змінилася спільнота довкола вас? Вона укріпилась, чи вона розрослась, чи і те, і інше? Як за відчуттями вона трансформувалась?
Мабуть, вже на сьогодні, на 2025 рік, я би не казала, що вона розрослась, бо пік такого сплеску і інтересу до музики, загалом росту молодих, особливо інді-музикантів, припадав там на 22-23 роки. Зараз це більше якесь як стиснення і ущільнення цієї спільноти, бо все-таки дуже багато людей виїхали, дуже багато людей з мого досвіду, з мого середовища, тобто їх ще більше, ніж виїхали, приєднались до сил оборони або працювати в якихось організаціях, які безпосередньо впливають на ефективність нашої боротьби, скажімо так. І спільнота музична, особливо що стосується інді, вона ущільнилася. Стали якимось більш дружніми стосунки між різними частинами цієї спільноти, почали більше з розумінням один до одного ставитися, більше підтримувати один одного, як інформаційно, так і загалом якимись ресурсами, які доступні, там студіям, музикантам, саунд-продюсерам, ренталам і так далі. Тобто є більше спостерігається відкритість така в спільноті. І якраз це то, чого бракувало дуже сильно до цих трагічних подій, які із початком повномасштабного вторгнення масштабувалися. Це якраз оця відкритість. Бо раніше музична індустрія і в інді-сфері, і загалом тим більше в поп, і в якихось масштабних там сферах, вона була закритою і такою егоцентричною, егоїстичною. Кожен мав якісь, ну, через те, що в нас немає там музичної освіти, немає музичного такого розвитку на академічному рівні, кожен увірував собі якісь знання і не ділився ними, і тримався там своєї лінії робочої, і дуже скупо так розповідав про якісь там лайфхаки або можливості, які вдалося освоїти. Зараз Така тенденція зникає, принаймні в інді-сфері я її дуже рідко спостерігаю. Це все ж таки взаємодопомога, взаємопідтримка. І, мабуть, ще варто зазначити, що на відміну від поп-сцени, в незалежній музиці надзвичайно виражена складова благодійності і підтримки війська, вона репутаційно дуже сильно підтримується. Тобто, якщо музиканти, організатори або будь-хто там чи не подали якісь точні звіти, чи не зберегли цю благодійну складову в своїх подіях, то це дуже швидко підмічається і таке трапляється вкрай рідко. Тобто один за одним ми стежимо і один одному допомагаємо в тому, щоб зробити там події, концерти, фестивалі ефективнішими. Про це свідчать і навіть цьогорічні великі фестивалі, які відбулись в Україні, де була дуже велика частка інді-музики, і хоч і там, наприклад, «Файне місто» або «Атлас», які, ну, просто фантастичні суми зібрали на військо, і це в тому числі через те, що вдалося от класно поспівпрацювати, всім включитися, не було жодних, от в нас на фестиваль «Атлас», наприклад, від контрабасу виступало 14 артистів, не було від жодного ніяких там заперечень або взагалі пасивності в тому, щоб підтримувати збори, збирати кошти і якось популяризувати ці всі благодійні ініціативи. Того тенденції в інді-музиці, вони дуже позитивні, і мені здається, що це має великі шанси залишитись з нами надовго, бо оці зв'язки, вони якісь здаються мені міцними, хотілося б вірити.
Клас. У мене якраз і було наступне запитання, але ви на нього, мені здається, вичерпно відповіли, хоча, можливо, після того, як я поясню, чому я хотіла його поставити, у вас виникнуть якісь доповнення. У нас на радіо, власне, працює Сашко Сердюк, він веде програми, і водночас він, ну, мені здається, те, що його повномасштабне вторгнення розкрило, він дуже талановитий продавач всього на благодійних аукціонах. Це просто фантастика те, що він робить, за які суми. Все збирає на потреби Сил оборони, звичайно. І декілька концертів, на яких я була, це от нещодавно, і воно якось поспіль все йшло, що у нього виникали непорозуміння саме із слухачами, бо слухачі не дають провести аукціон окремі, деякі найбільш там завзяті і активні, а вони починають там голосувати, кричати, давайте артистів, там набридло вже, що ти тут балакаєш. І Саша пояснює йому, що найголовніше це не те, що ми тут співаємо і збираємося, а те, що ми маємо зібрати кошти на потреби Сил оборони. І от є такі окремі випадки з людьми, на жаль, і от цікаво було, чи є такі випадки з артистами, чи ви з таким стикалися. Я так розумію, що ні.
Особисто я не стикалася ні в контрабасі, ні тим більше в фонді, того що до нас звертаються якось постійно і регулярно із запитами там про те, дайте комусь допомогти з нашої події. Але те, що говорить Сашко, це має місце, і це має місце переважно на масових якихось більш подіях. Сашко працює як із інді-музикою, так і з більш популярними там артистами, навіть які вийшли із інді, але зараз вже збирають великі там багатотисячні зали. І на таких великих подіях масових ми більше можемо бачити якраз відображення настроїв загалом в усьому суспільстві і оці тенденції, які там зараз відбуваються, бо в нашій бульбашковій оцій інді-сцені все-таки більш таке свідоме ставлення до зборів і до аукціонів. Ну, це погано, ця тенденція, яку він, звісно, спостерігає, але це, мені здається, тут дуже комплексні причини і не впевнена, що там я маю якусь, не знаю, експертність в них розбиратися, але багато людей дуже втомлюються, дуже перебувають під тиском, під стресом, і не завжди ці вигуки або відмова участі від аукціонах свідчать про те, що в людини там немає свідомої позиції. Часом це буває, і хочеться теж не захистити, а пояснити свою думку. Часом це буває від того, що людина приходить начебто на розважальний захід, начебто розважитись і відволіктися, а тут йому чи їй знову нагадують про обставини, в яких ми живемо, і інколи буває оцей такий негативна реакція. Шкода, звісно, що нам доводиться це бачити, але мені здається, цього не уникнути, тому що середовище і умови, в яких ми живемо, вони складні, і цього не можна уникнути. Але я думаю, що в тому числі Сашко, один із головних амбасадорів підтримки війська в українській музиці, і загалом багато артистів там, не знаю, із тих, які мені в першу чергу приходять в голову, це там Кургани Агрегати, це Діма Хейтспіч, це якісь, ну, інші артисти, в яких позиція якби проходить крізь їхню творчість, крізь їхній кожен виступ. Вони якраз роблять дуже багато для того, щоб ці настрої трохи урівноважувати, щоб пояснювати різними словами, чому не можна відмовлятися від цієї допомоги і чого, ну, від того, щоб допомогти, чого, навіть якщо ти не маєш можливості задонатити і взяти участь в цьому аукціоні, варто підсилити цю подію хоча б своєю мовчанкою в правильний момент і допомогти якось зібрати ці кошти іншим шляхом.
Ну і я переконана, що 23 числа на фестивалі, який ви допомагаєте організовувати, Ну, не буде таких людей, які прийдуть несвідомо або прийдуть просто послухати музику, бо все ж таки мета озвучена дуже ясно, явно і гучно. Тож я би просила вас сказати більше от таких моментів та по факту, де можна придбати квитки і де зустрічаємось, і такі речі.
Квитки можна купити, придбати. Ну, в принципі, якщо ви загуглите фестиваль «Два кольори» 23 серпня, то Google одразу дасть посилання на квитки. Але загалом ця комунікація ведеться на інстаграм-сторінці Manticore Project. Це Мантикора спільнота, яка, власне, організовує цю подію. І під час події загалом буде дві сцени, тобто можна буде побачити як електронних виконавців, так і живу музику послухати. Це все буде відбуватись в Києві на Нижньоюрківській в кластері. І дуже сильно закликаю і приходити подивитися, і якщо немає можливості приїхати в Київ чи відвідати цей фестиваль, то задонатити напряму на наш фонд, або якщо хтось із слухачів проводить події в своїх містах, в своїх локаціях або зі своїми гуртами, дуже закликаю звертатися до нас. У нас завжди є купа потреб, які ви можете підтримати і направити ці кошти безпосередньо музикантам, які зараз воюють.
Так, безсумнівно, друзі, донатити, навіть якщо ви не встигнете доїхати, та хоча ще є до 23 числа час, чому би не спробувати ознайомитися детальніше із лайнапом. Це ми так вам назвали пару артистів, а насправді він такий насичений. І я думаю, що тут на любий смак знайдеться гурт, музикант. Тож, будь ласка, досліджуйте. От, друзі, а ми з вами говорили зі співзасновницею фонду Musicians Defend Ukraine Катериною Войчук-Базакою. Катерино, я вам дуже дякую за цю розмову і зичу, аби фестиваль пройшов просто чудесно, прекрасно, і щоб це в грошовому <laughs> еквіваленті та на потреби Сил оборони обов'язково позначилося. Дякую вам за вашу діяльність і за те, що долучилися.
Дякую вам за розмову.
Тож, друзі, ми йдемо із вами на музичну паузу і повертаємося до нашої денної студії.